Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні покажемо мотоцикл Yamaha XSR900. Мотоцикл з Японії, 12 тисяч кілометрів рідного пробігу, 2020 року випуску. Ну, так, по кругу зараз покажи його. Дуже прикольно, до речі, він такий, як фрезерований алюміній. Виглядає, ну, от реально це ретро такий стайл. Єдине, що я б кофри оці всі поскидав би. Резина у нас і переднє, і заднє колесо 15 неділя 2020 року. Такий залишок по протектору має. Ну, тобто вона реально, ну, нічого не буду казати, тому що скажу, що як нова, а там почнуть писати, що, ну, хоча вона реально нова. От якщо придивитися реально уважно, то вона реально нова. Вон. Ну і спереду, і ззаду вона така сама. Ну, по стану тут все це бруд. Пильнички не потріскані, дзеркало ідеальне. І анодування, оце, алюміній, все просто, ну, до речі, зверніть увагу, взагалі ніяких окислів нема. Ну, от на Ямахах таке буває, що вони коли приходять, тут десь якісь такі маленькі, але тут взагалі. З одного боку, з іншого. Дуже подобаються мені усі ці деталі, як воно виконано. Тут так само хром, пильники так само, як нові. Ну, не потріскані, маю на увазі. Кольосні диски всі в гарному стані. От зверніть увагу на радіатор, в якому стані, і глушники. Це ж нічого ніхто не підфарбовував, тобто воно все отаке і є в такому стані. По нюансів не бачу ніяких нюансів. Тобто тут не захист ніде, не дзеркало. Ціле, оцей слайдер так само цілий. Тут все ціле. Ну тут, ну може там якась, ну це, звісно, що то вже.
На кофрах є подряпини, але вони йдуть, ну, окремо від мотоцикла, вони запаковані, звісно, що вони десь можуть якось там шкрябатись.
Ну і в принципі, коли залазять, злазять, вони всі пошарпані.
І так, ногами так само.
Чіпляються.
Задня гума так само нова. Ну, реально, от і протектор навіть он новий, він торчать оці пупирки. Так само там, я не знаю, ну, видно на камері, ні, але от ти бачиш, он хонг йшов і він залишився, ти бачиш? Не знаю, камера передасть це чи ні.
Якщо можна, розверни його, будь ласка. Навпаки. Ага. Так, є. Так, я не пам'ятаю, показував чи ні. Повторимо. Це, до речі, оригінальні світодіодні поворотники у Yamaha. Воно йде як аксесуар. Якщо я правий, якщо ні, то поправте мене. Руль, будь ласка, вирівняй. Угу.
Ну, так само тут з цього боку так само все чітко. До речі, мотоцикл з квікшифтером, бачите?
Для тих, хто не знав, XSR не всі йдуть на квікшифтері. Це оригінальний ямаховський. Ланцюжок. Ланцюжок. О, отак, дякую. Питань немає.
Ну, ніде, я тут ні на дзеркалах, ні на ручці, тобто тут взагалі ніяких нюансів в цьому мотоциклі просто нема.
Відійди, тінь. Є. Зараз тут по верхам. Тут, до речі, оригінальний підігрів стоїть.
Да, який плюс оригінальних підігрів, це те, що ручки тонкі, вони, ну, не сардельки, а такі от.
Yamaha. Ну, діаметр як у оригінала.
Комфортні. Да.
О! Ну, зажги, воно так прикольно зажигається. Ну, давай проїдемось.
Та холодно.
1,92 м у нього зріст. Все, друзі, якщо цікаво, пишіть, дзвоніть. Ми на зв'язку.